За матеріалами СБУ 15 років тюрми отримав агент російського ГРУ, який шпигував за штабами Сил оборони у Харкові та Чернівцях. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один російський агент. На гарячому його затримали у травні цього року оперативники Управління Служби безпеки України в Чернівецькій області. Зрадника засуджено до 15 років ув'язнення.
Це чернівчанин, який у 2021 році переїхав до Харкова і працював там техніком з налаштування інтернету. Після повномасштабного вторгнення він почав активно поширювати прокремлівські наративи на власній сторінці у забороненій соцмережі «Однокласники» і таким чином потрапив у поле зору російської воєнної розвідки. Згодом на нього дистанційно вийшов кадровий співробітник ГРУ, який запропонував негласну співпрацю на користь країни-агресора. У Харкові ворожий агент збирав дані про дислокацію блокпостів та фортифікаційних споруд у місті, а також передавав окупантам геолокації місцевих енергооб'єктів. Потім він, за вказівкою свого куратора з ГРУ, повернувся до Чернівців під виглядом відвідування родичів, але насправді мав шпигувати за обласним управлінням СБУ, прикордонним загоном, місцевим військкоматом та передавати координати транспортних мостів регіону, локації логістичних центрів та стаціонарних пунктів зберігання гуманітарної допомоги.